Привіт! На фото ви зараз бачите астрономку Джесіку Робертс, яка на конференцію Американського астрономічного товариства принесла відерце різнокольорової цукрової вати. А для більшого ефекту вона ще й пофарбувала своє волосся у колір тієї самої цукрової вати. Але навіщо? Не те, щоб Джесіка була якоюсь дивною, хоча це, звісно, ми не будемо виключати, але саме у такий спосіб вона хотіла підсилити враження від своєї презентації. Справа в тому, що Джесіка займалася вивченням планет, які відкрив космічний телескоп Кеплер у молодій системі за дві з половиною тисячі світлових років від Землі. І ці планети дуже дивували своєю низькою густиною, фактично найнижчою з усіх відомих планет. Тож, щоб порівняти цей показник з чимось, що ми звикли бачити у реальному житті, астрономка пішла до магазину і придбала цукрової вати, а потім зважила її та виміряла об'єм. Густина, яку вона розрахувала, була майже ідентичною з планетами, що відкрив Кеплер. Тому не дивно, що ці незвичайні світи часто називають планетами цукрової вати або просто пухкими планетами. Насправді їхня унікальність не закінчується лише цим. Згідно з сучасними моделями формування планет, важко придумати сценарій, за яким такі світи взагалі можуть сформуватися. І схоже, що Джеймс Вебб нарешті пролив світло на те, що змусило принаймні один з цих дивних світів отримати свою пухку атмосферу. Тож це чудова нагода познайомити вас з кількома цікавими планетами з розширеними атмосферами і поговорити про те, що ми про них знаємо, а що ще належить зрозуміти. До речі, вітаю, мене звати Іван, і це канал Vsesvit UA. У сонячній системі немає двох однакових планет, тому не дивно, що астрономи знаходять їх таке різноманіття у нашій галактиці. І серед усього цього асортименту часто дивних і несподіваних світів суперпухкі вирізняються як окрема загадка. Їхня середня густина може становити від однієї десятої до однієї сотої грама на сантиметр кубічний. Це на один або навіть два порядки менше, ніж у більшості відомих екзопланет. Для порівняння, густина Землі складає приблизно п'ять з половиною грамів на сантиметр кубічний. Сатурн, найменш щільна планета нашої системи, має густину нуль цілих сім десятих грама на сантиметр кубічний. Думаю, ви чули, як кажуть, що густина Сатурна настільки низька, що він може плавати у воді, якщо знайти достатньо велику ванну. Що ж, середня густина пухких планет лише на порядок більша за густину повітря на Землі. І хоча за цим показником вони справді близькі до солодкої вати, давайте не будемо називати їх ватними.
Отже, ці світи мають маси нижчі за масу Нептуна, тобто кілька мас Землі, але при цьому їхні розміри порівняні з газовими гігантами нашої системи. За своєю суттю це не здається аж настільки дивним і проблематичним для пояснення фактом. Роздуті атмосфери – це те, що ви очікуєте побачити у планет, що обертаються близько до своїх зір. Як відомо, газ при нагріванні розширюється, тому масивні газові гіганти, схожі на Юпітер, що близько обертаються навколо своїх зір, справді досить сильно роздуваються. Але суперпухкі планети не дарма отримали свою окрему класифікацію, оскільки ця модель розширення їх не стосується. Вони зовсім не обов'язково обертаються поруч зі своєю зорею та можуть перебувати на доволі різноманітних орбітах. І, що важливо, пухкі планети, хоч і мають великі радіуси, порівняні з газовими гігантами, вони значно менш масивні за них. Це насправді дуже дивно. Справа в тому, що такі планети, як Юпітер, настільки гігантські, тому що можуть собі це дозволити. Їхня маса означає достатньо сильну гравітацію, яка може втримати великі атмосфери. З іншого боку, великі планети з низькою густиною відповідно мають відносно низьку масу, тому зоряне випромінювання має просто здути таку атмосферу геть у космос, причому дуже швидко, лише за кілька тисяч років. Насправді вони втратять більшу частину атмосфери ще на етапі зародження системи, коли зоря розсіює протопланетний диск. Той факт, що цього не відбулося з пухкими планетами, вік яких перевищує кілька сотень мільйонів років, говорить про якийсь механізм збереження атмосфери. То в чому їх секрет? До речі, немає в українській мові якогось стійкого терміну, яким описують ці планети. Тому я називаю їх просто пухкими планетами, що є перекладом англійського терміну Puffy Planet, або суперпухкими в перекладі від Super Puffy Planet. Взагалі вся наука так чи інакше англомовна, і створювати наукпоп відео без базового розуміння англійської майже неможливо. Нарешті я почав ґрунтовно її вивчати, і коментарів про мовну дискримінацію назв космічних апаратів, думаю, поменшає, або взагалі не буде. Тож, друзі, якщо ви так само вирішили нарешті вивчити мову вільного світу, то рекомендую перш за все Englishdom, найбільшу в Україні онлайн-школу англійської. У форматі відеозв'язку один на один з викладачем ви можете навчатися фактично будь-де і у будь-який зручний для вас час. Спробувати формат можна безкоштовно, записавшись на пробний урок за посиланням в описі або ку ар-кодом на екрані.
Особливо сподобалось, що Englishdom дає свободу обирати, як саме практикувати англійську. Тут є розмовні клуби за інтересами, різноманітні активності, кулінарні курси або навіть йога англійською, чи розбір улюблених фільмів та серіалів. Словом, тут є все, щоб не просто вивчати англійську, але й інтегрувати її у своє життя та забути про мовний бар'єр. Тож не соромтеся переходити за посиланням в описі і записуйтесь на пробний урок абсолютно безкоштовно. А коли вирішите придбати курс, то за промокодом «Всесвіт» отримайте ще й знижку десять відсотків. Тож let's go, всі лінки в описі і закріпленому коментарі. Вивчайте англійську і спілкуйтеся з усім світом. Найбільш досліджена система, що має одразу кілька планет з великими пухкими атмосферами, це Кеплер п'ятдесят один. Тут відомо про одразу три світи, що обертаються навколо молодої зорі сонячного типу, якій близько трьохсот мільйонів років. Всі три планети телескоп відкрив за допомогою методу транзиту, і всі три є суперпухкими. Тож це непогане місце для дослідження одного з таємничих класів планет. Оскільки системі вже кількасот мільйонів років, планети якось і досі зберігають свої атмосфери. Щоб зрозуміти, чому так відбувається, слід для початку зрозуміти, з чого саме ці атмосфери складаються. Тож та сама Джесіка Робертс, про яку ми згадували на початку, у дві тисячі дев'ятнадцятому році опублікувала дослідження, в якому разом з колегами вивчала хімічний склад атмосфер планет Кеплер п'ятдесят один б і Д. Здавалося, що це завдання не надто складне, оскільки, по-перше, обидві планети транзитні, тобто проходять перед своєю зорею з нашого кута огляду. А по-друге, їхні атмосфери простягаються далеко в космос, що значно спрощує завдання для Габла. Але на подив астрономів нічого вони так і не побачили. Спектри були абсолютно плоскими. Іншими словами, обидві атмосфери були майже непрозорими. Навіть крізь найвищі її шари зоряне світло не могло вільно пробитися. Тож спектроскопія не дала жодних результатів. Оскільки жодної молекули в атмосфері знайти не вдалося, Робертс та її колеги спробували це пояснити. Їхнє моделювання показало, що подібні властивості, тобто пухка непрозора атмосфера, може бути вже звичною сумішшю водню та гелію, але з верхнім непрозорим шаром, схожим на туман, який, можливо, складається з якогось пилу, що поглинає світло. Щось схоже на непрозорий серпанок в атмосфері Титана.
Проте це пояснення має свої недоліки. Перш за все, це стосується умов, за яких хмари або серпанок можуть існувати. Важко уявити, що частинки пилу можуть перебувати так високо у пухнастій атмосфері. Тому інша команда запропонувала свою гіпотезу, яка справді досить добре пояснює майже всі цікаві особливості планет з розширеними атмосферами. Вони припустили, що атмосфера дійсно містить пил, і тримається він високо, тому що загалом атмосфера не є статичною. Динамічні потоки речовини піднімають пилові частинки глибоко зсередини і забезпечують їх наявність навіть у найвищих шарах. Тепер цей пил, який непрозорий для певних довжин хвиль, загалом збільшить видимий радіус планети. Тобто, якби його не було в атмосфері, загалом планета здавалася б трохи меншою. Таким чином, якщо вона не настільки пухка, як вважалося, то й не має швидко втрачати свою атмосферу через зоряний вітер. І це, в свою чергу, пояснює, яким чином цим світам вдалося втримати свої оболонки мільйони років. Так чи інакше, зоряний вітер все одно робить свою справу, і атмосфера планет поступово зменшується, нехай і не так швидко, як може здатися на перший погляд. Тому за кілька мільярдів років вони втратять настільки багато газу, що перестануть бути суперпухкими. Зрештою, вони ймовірно перетворяться на ланку планет, яка набагато поширеніша, але з якою ми все ще погано знайомі – міні-Нептуни. У будь-якому разі, навіть найкраща модель не пояснить, що насправді відбувається з атмосферами, якщо невідомий її хімічний склад. І хоча для планет системи Кеплер п'ятдесят один визначення хімічного складу є проблематичним, то є кілька інших світів з подібними властивостями, які можна перевірити. Космічний телескоп Джеймс Вебб зрештою зміг це зробити. Він зазирнув в атмосферу планети васп сто сім б, яка поряд із системою Кеплер п'ятдесят один є однією з найменш щільних відомих екзопланет. Цей світ знаходиться від нас на відстані двісті десять світлових років у сузір'ї Діви і обертається навколо менш масивної за Сонце зорі спектрального класу К, помаранчевого карлика. За розмірами ця планета майже досягає Юпітер, але при цьому має лише менше десятої частини його маси. І хоча обертається вона в рази ближче до своєї зорі, ніж Меркурій до Сонця, і без сумніву є гарячою, все одно недостатньо гарячою, щоб пояснити таку пухнасту атмосферу лише зоряним випромінюванням.
Є ще одна річ, про яку ми ще не сказали. Одна з головних проблем з цим типом планет полягає в тому, що вони просто не вписуються у моделі формування планет. Якщо дивитися на їхню масу та розміри, то обчислена щільність говорить вам, що частка водню і гелію всередині має бути більше вісімдесяти п'яти відсотків. Тобто на масу ядра залишається менше п'ятнадцяти відсотків. Це означає, що васп сто сім б повинна мати ядро, яке лише в чотири з половиною рази масивніше за Землю. Це лише здається багато, але повірте, це дуже мало, як для ядра планети-гіганта, принаймні вдвічі менше, ніж потрібно. Проблема тут в тому, що якщо ядро настільки крихітне, то воно просто не могло накопичити на собі таку велику кількість газу, та ще й втримувати його впродовж сотень мільйонів років. Звісно, можна припустити, що ядро навпаки в кілька разів масивніше, але тоді важко уявити, звідки така розширена атмосфера. З часом вона мала втратити початкове тепло і просто стиснутись, як це зазвичай робить газ при охолодженні. Тож без якогось джерела тепла планета з великим ядром мала б виглядати меншою, ніж бачать її астрономи. Тому або щось не так з моделями формування, або з нашим розумінням цього світу. Здається, Джеймс Вебб нарешті показав, в чому саме проблема. У нещодавно опублікованому дослідженні група астрономів продемонструвала, що приховує атмосфера васп сто сім б. Оскільки вона транзитна, а атмосфера пухка, цього разу не було перешкод для методу спектроскопії, який називають трансмісійною спектроскопією. Це коли світло від зорі проходить крізь атмосферу планети і частково поглинається атомами і молекулами, що в тій атмосфері знаходяться. До Землі це світло долітає вже з темними смугами або лініями, які називають лініями поглинання і які відповідають певним атомам і молекулам. До речі, кількість світла, що проходить крізь атмосферу, також залежить від щільності цієї атмосфери і її температури. Тож спектри носять навіть більше інформації, ніж може здатися на перший погляд. Отже, об'єднавши спостереження одразу трьох наукових інструментів Веба і попередні спостереження Габла, астрономи навіть не просто виявили молекули, вони фактично виміряли концентрацію кожної сполуки, яку знайшли. Це, зокрема, водяна пара, метан, вуглекислий та чадний газ, а також аміак і діоксид сірки. І саме ця інформація дозволяє досить непогано зрозуміти, що коїться всередині планети, і, що важливо, навіть яку саме структуру вона має.
Головним маркером став метан. Астрономи не очікували побачити його настільки мало. Виходячи з припущення про внутрішню температуру, кількість метану мала бути приблизно в тисячу разів більшою, ніж там є насправді. Тож, швидше за все, це говорить про не зовсім коректні оцінки саме температури. Річ у тім, що метан – це така сполука, яка нестабільна при високих значеннях температури. Вона просто руйнується. І той факт, що його так мало в атмосфері пухкої планети, говорить про те, що всередині неї значно гарячіше, ніж передбачалося до цього. Тобто є якесь додаткове джерело енергії, додаткове тепло, яке нагріває цей світ зсередини. І хоча може здатися, що це якась чергова загадка, насправді походження тепла зрозуміти не так важко. Справа в тому, що ВАСП сто сім б обертається навколо своєї зорі по відносно витягнутій орбіті, і оскільки вона періодично віддаляється і наближається до неї, то з'являється припливне нагрівання через внутрішнє тертя. Той самий механізм, який нагріває Європу та Енцелад і дозволяє їм мати підповерхневі рідкі океани. Нарешті, щоб пазл склався остаточно, залишилося зрозуміти, що представляє собою ядро цієї роздутої планети. І та інформація, яку астрономи зібрали, вже є достатньою для того, щоб зробити якісь оцінки. Справа в тому, що кількість енергії, яка генерується всередині, власне вам і говорить про приблизний розмір ядра. А частка таких елементів, як вуглець, азот, сірка і кисень, по відношенню до водню та гелію дозволяє обчислити його приблизну масу. Таким чином, астрономи оцінили масу ядра десь в межах одинадцяти мас Землі, що значно краще узгоджується з моделями формування планет. Якщо вважати цю оцінку справедливою, тоді все стає на свої місця. ВАСП сто сім б та йому подібні не утворилася якимось дивним незрозумілим науці чином, маючи при цьому маленьке ядро та велику атмосферу. Скоріше, це щось схоже на звичні нам Уран і Нептун, які через нагрівання отримали розширені пухкі атмосфери. Тепер, чи є це пояснення загальним для всіх відомих планет з подібними властивостями? Питання хороше, і на нього можна відповісти, лише провівши більше досліджень. Поки що для таких цілей Джеймс Вебб був застосований лише одного разу. І це не дивно, оскільки є багато інших цікавих питань в астрономії, які потребують часу його роботи.
Тим часом, буквально за тиждень до публікації цього відео було оголошено про відкриття чергової планети-рекордсмена з малою щільністю. Це ВАСП сто дев'яносто три б, що розташовується на відстані тисяча двісті світлових років від нас. І ця планета на п'ятдесят відсотків більша за розмірами, ніж Юпітер, але при цьому в сім разів менш масивна за нього. Тож розрахункова густина складає близько нуль цілих п'ятдесят дев'ять тисячних грама на сантиметр кубічний. Дослідники пишуть, що походження такої форми не можна пояснити жодною з існуючих моделей формування планет. Але якщо подивитися на дані про ексцентриситет орбіти цієї планети, тобто рівень її еліптичності, то на сайті НАСА вказано нуль цілих шість сотих. І порівнюючи його, наприклад, з планетою ВАСП сто сім б, про яку ми щойно говорили, можна побачити, що значення ідентичні. Так, звісно, є можливість похибки, яка може сягати кількох сотих, але загалом орбіти цих двох планет мають бути досить схожими, навіть орбітальні періоди близькі. Тож можна припустити, що припливне нагрівання, яке змушує ВАСП сто сім б тримати свою атмосферу такою пухкою, також є поясненням і для нововідкритої ВАСП сто дев'яносто три б. Але, звісно, підтвердити це можуть вже нові дослідження і новий погляд на систему за допомогою головної космічної обсерваторії. Друзі, ви часто запитуєте в коментарях, що там Вебб. Повірте, я слідкую за всіма новинами, і якщо є щось цікавого вам розповісти, я з радістю це роблю. А оскільки наближається вже друга річниця його роботи, я зроблю великий випуск, де розглянемо практично все, що вже встиг нам показати головний космічний телескоп. Буде і про планети, і про галактики та багато іншого. Тож дочекайтеся. А поки що у мене все, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось, і пишіть в коментарях ваші пропозиції, чому планети здатні так сильно розширюватись. До зустрічі у наступному випуску, бережіть себе і підтримуйте Сили оборони. Слава Україні!